Вирішили заїхати в Костко. Треба трошки скупитися, зараз подивимося, що там є. Покажу, може, вам щось цікавеньке. Костко – це така мережа магазинів, де все, можна так сказати, оптом продається, да, чи в таких більших якихось більше пакування, і це вигідніше, нам дуже подобається.
Більше пакування.
Я недавно бачила Валентину, це що торти робить, вона казала, що їм Костко не сподобався, що там все дуже дорого і нема сенсу туди. А нам навпаки подобається, то що ну, реально є сенс, нам вигідніше скуплятися в Костко. Це не схоже на абрикосу. В общем, ми приїхали в Костко. Зараз покажемо, що там є. Подивимося, підемо позаглядаємо.
Костко – це мережа магазинів в Канаді, де можна купити продукти в великих об'ємах і за дешевшою ціною. В Костко можна потрапити, тільки маючи членську карту. Їх є два варіанти: чорна карта і звичайна карта. Мені здається, чорна, я вже не пам'ятаю. В общем, перша карта коштує сімдесят доларів, ви платите, реєструєтесь і вам видають цю карточку, і ви з нею можете купувати. Але для цієї карти не всі товари і продукти підходять на ціни чи на знижки, якщо там є якісь. Вигідніше купляти картку за сто двадцять доларів, і тоді всі повністю акції, які тут є, вони будуть якби вам доступні. Також Костко можна дешевше заправити бензин, у них є своя заправка, свої мережі заправок, і члени Костко заправляються дешевше. Тож давайте швиденько пробіжимося по магазину, і я покажу, що цікавого тут можна знайти.
Так, ось дивіться, розкладні столи. Я пам'ятаю, шукала розкладний стіл і знайшла тільки в Canadian Tire. Тут ось є розкладний шістдесят п'ять доларів. Це такий поменше, ось сорок шість доларів.
До речі, це дуже потрібна річ, якщо ви збираєтеся продавати в Канаді на ярмарках, фестивалях. От без розкладного стола вам просто не обійтися. Часто тут продаються потрібні сезонні речі, такі як от парасольку ми купили на пляж, дуже класно і якісно. І мені здається, тут більш якісні товари, ніж в звичайних магазинах.
Отаку упаковку я, кстати, брала ем, стрічевий, короче, як це називається? Скотча, але мені не сподобалося. Ні, не це. А, він одинаковий. Мені він не сподобався, був дуже... Не держав, короче. А, підожди, це ціна за скільки?
От чудо банани.
За, за кілограм чи за ел бе?
В звичайних продуктових магазинах продукти виміряються в фунтах, позначається це як ел бе, і це чотириста п'ятдесят грамів. Костко ж ціни за кілограм або за упакування. І ось, до речі, ми взяли банани смачні. Тут шо-шо, а от з бананами тут якось завжди проблема. Тут якось я ні разу не бачила нормальних бананів. Це ось перший раз ми купили такі хороші банани, долар сімдесят кілограм.
Ну, наприклад, хліб, то він тут ось продається сразу, дивіться, три, три упаковки. Це чесниковий хліб, до речі, з маслом. Смачний, але жирний дуже.
Тобто не по цілій, а по половинки. Ось, наприклад, морква. чотири з половиною кілограми. Ще ось такий звичайний хліб. Цілих три упаковки. сім доларів.
Овочі, мені здається, такою самою ціною, але ось, наприклад, огірки, вони дешевше коштують, п'ять доларів, і опакування з огірочками вони такі були хрусткі, помідори така сама ціна. І ось, наприклад, можна купити цілий ящик манго всього за сімнадцять доларів, ну це просто взагалі недорого. По фруктам тут багато чого можна взяти. Іноді бувають класні такі акції, як типу по ящику завозять. Нещодавно я купляла упаковку таких великих шість гранатів, щось там теж за п'ятнадцять доларів, це дуже недорого, тому що тут гранати коштують п'ять доларів один. До речі, якщо ви не знали, то в Канаді яблука дуже дорогі, виходить приблизно одне яблуко – це один долар, але ми купляємо на фермі. Також в них є відділ, де дуже багато різної випічки. Ось, наприклад, оце брауні, воно дуже смачне, але дуже солодке. Подивіться, яка величезна пачка, всього на всього дванадцять доларів. У Walmart я купувала брауні в три або в чотири рази менше і за, мені здається, сім або вісім доларів. Тож це дуже вигідно. В них завжди дуже багато всілякої випічки, сезонних пирогів, мафінів. А ось мені подобається ця штучка, вона досить корисна порівняно з іншими солодощами і одинадцять доларів коштує. Дуже зручно тут купувати, щоб на тиждень, наприклад, дітям в школу в ланчбокси класти. Це набагато дешевше, бо раніше ми, наприклад, купували упаковка круасанів, там якогось печива, і нам не вистачало навіть на тиждень. А тут, коли я купляю таку упаковку круасанів, то в мене ціла родина її їсть і хватає на тиждень. Також оці булки солодкі діти мої люблять. Я не їм булки, але діти полюбляють. сім доларів всього-навсього. Рибний відділ в Костко мені теж подобається. Є декілька видів червоної риби, така маленька форелька і лосось, є фермерський, є дикий лосось, оцей, що червоніший, це дикий лосось, а оце ось фермерський. Ціни на нього дешевше, ніж в інших магазинах, але не такі дешеві. А ще ось ми любимо такі креветки. Раніше ми брали з головою, а потім знайшли ось такі без голови. А оці ось варені я не рекомендую, колись ми купили, і я їх потім викинула, то що в мене було враження, що вони пропавші. Також тут можна знайти скумбрію. Коли я знайшла, була дуже рада, бо тут можна її знайти тільки в пару магазинах. Тут щось на багатому, декілька ось лобстерів невеличких коштує п'ятдесят доларів, хвости не знаю скільки, теж мені здається десь п'ятдесят.
І ось такий соус песто я для себе відкрила, колись в гостях спробувала, мені він так сподобався. Якщо ви полюбляєте песто, то обов'язково купіть, це дуже смачно. До речі, тут також можна купити дуже багато готової їжі, напівготової. Це дуже зручно, якщо ви їдете в гості, то можна заїхати в Костко, купити собі там якісь напівготові речі або навіть готові, і вже з готовою їжею прийти і нічого не готувати. Це класно. Хто порахував, скільки я сказала готової, напишіть в коментарях. Таких величезних пачок чіпсів я не бачила ніде, тільки в Костко. Тут, мені здається, кілограм чіпсів, і коштує вони сім доларів. Ну, це набагато дешевше, тому що звичайна пачка чіпсів, де там сто грам, коштує п'ять доларів, а тут всього-навсього шість п'ятдесят і цілий кілограм. І теж їх тут великий вибір, Дорітос мені, до речі, теж подобається. Вівсяні пластівці, ось така величезна пачака, там всередині дві ще упаковки по два з половиною кілограма. Да, два з половиною кілограма, і того п'ять кілограм, десять доларів. Дуже вигідно і вистачає нам надовго. Також можна знайти різноманітні мед, сиропи, ну, тут багато всього чого цікавого. І, до речі, такого, що ти не можеш знайти в інших магазинах. Мед як мед, він завжди всюди дорогий, але тут він смачний. Ось цей крем-мед мені дуже сподобався, рекомендую. Та й взагалі тут мед смачніший, ніж в інших магазинах. Мені здається, він просто такий самий, як і у фермерів я купувала. А ось дивіться, такий мед з цілим сотою, визиває довіру. Так, коли дивишся на такий мед, здається, що це просто натуральна натуральність. Пластівців тут в Канаді дуже великий вибір всюди, але вони всі дуже солодкі і некорисні. І ми знайшли для себе ось такі рисові пластівці, вони без цукру. Авдію вони дуже подобаються. І тут ось дивіться, дев'ять доларів стоїть велика упаковка, в ній іще три упаковки звичайних. Тобто, коли я купую за п'ять доларів звичайну упаковку, то тут я купую за дев'ять доларів три звичайних упаковки. І тут так само в цих пластівцях цілих три упаковки, майже півтори кілограмів пластівців, які за звичайною ціною коштують п'ять-сім доларів, і менша пачка набагато, в три рази менша пачка. Якщо б декілька років тому мені сказали, що я буду купувати в Канаді за дванадцять доларів баночку варення, я б йому не повірила, тому що в нас його раніше було дуже багато і ніхто його не хотів їсти, а тепер, мама, перейшли мені варення. А ще мені сподобалася оця суміш для панкейків, тринадцять доларів, велика пачка, просто додаєте туди води, замішуєте і буквально в щитані хвилини у вас вже готові панкейки. Якщо ви додасте олії на пательню, то будуть оладі. Ще ось рекомендую отаке насіння для салату, там різне насіння підсмажене і журавлина, мені здається. Завжди додаю в салат, мені подобається сухий бекон, який можна класти на піцу, можна в салати, куди хочеш. Теж дуже зручно, і там багато таких всяких штучок.
Крутони, які теж в салат додати, в цезарь. Ні разу не купувала, я зазвичай сама роблю. Це, в принципі, не важко. А яка я була щаслива, коли я знайшла цілу велику банку вялених томатів. Я їх просто обожнюю. Ціна вялених томатів в звичайних магазинах десь за сто-сто п'ятдесят грамову баночку п'ять-сім доларів. Тут, будь ласка, ось вісім доларів цілий літр вялених смачнющих томатів. Ще я бачила, рекомендували отакий перець з сиром фета всередині, я ще не пробувала. Я його не взяла, бо Діма десь з телегою побіг, а мені незручно було це все нести, бо я вже несла варення, яке я потім виложила, бо мені невдобно було з ним ходити по магазину, а Діму я знайти не змогла. Ну, ви самі бачите, які тут великі банки і які хороші ціни. Я сто відсотків можу сказати, що це набагато вигідніше скуплятися в Костко, і дуже рекомендую вам цей магазин. А ось мариновані яйця. Може, вони не мариновані, а просто варені, не знаю, я ніколи ними не цікавилась, ніколи не купляла, хто брав, напишіть. А це один з моїх улюбленіших відділів. Тут продаються різні горіхи, різні в'ялені, сушені фрукти, і зараз я вам покажу. Тут просто цілий рай для людей, які люблять отакі різні здорові снеки. Всі ці горішки, які я вам показую, в звичайних магазинах коштують набагато дорожче, а тут це просто дуже вигідно їх купувати. Я теж не знаю, скільки разів я вже сказала слово дуже вигідно і дешевше, але це справді так і є. Більше ніколи не купую ніде горіхи, тільки в Костко, тому що ну, немає сенсу платити набагато дорожче в інших магазинах, якщо тут можна купити е, за такі ціни. І вибір тут дуже великий. І тут навіть є кедрові горішки. Подивіться, вони коштують тридцять п'ять доларів, але ну, де ви ще в Канаді бачили кедрові горішки? Я ніде не бачила, тільки в Костко. І вони дуже смачні і ароматні. Сушений ананас. Ананаса я ще не пробувала, треба буде взяти. І потім вам розкажу. Мені здається, це дуже смачно. Я обожнюю ананаси, але такі ще не пробувала. Ми завжди беремо, ось, наприклад, манго. Мені теж подобається, що тут великий розмір, п'ятнадцять доларів всього-навсього. А в інших магазинах там десь сто-двісті грамів буде коштувати десять-п'ятнадцять доларів. Єдине, що можна знайти в інших магазинах не дуже дорого, це фіники, але теж треба знати, в якому магазині їх шукати. Дуже смачний чорнослив і ось така теж велика пачка, все по кіло, пів, півтора кілограма. Ну і ціни десь в середньому п'ятнадцять доларів за таке ціле опакування. Також ми колись брали папаю, мені сподобалось, до речі, свіжу папаю я не люблю, а ось таку вялену м, дуже полюбляю. І ось ми ще відкрили для себе ось такі сушені мандаринки, вони дуже смачні, але здається мені, що вони трошки в сиропі, бо вони такі солодкуваті. Також ми беремо завжди таке сушену блубері, додаємо її в вівсянку, або якщо захочеться солоденького, теж можна просто поїсти. І ще ми любимо заходити після всіх закупів. Там є такий відділ, де продаються хот-доги, піца, і це все дуже смачненьке, особливо мені подобається піца, і вона коштує всього-навсього дванадцять доларів, і вона така велика. Я часто беру сирну піцу, і діти мої також дуже люблять. Єдиний мінус в цьому, що в Костко завжди дуже багато людей. Нам пощастило, ми живемо в Стоні Крік, і це Костко, який біля нас, він дуже багато там людей, але не настільки багато, як в інших Костко в більших містах.
В общем, розказую, як з моїм Дімом, з Дімою з моїм ходить в магазин.
Дімом.
В общем, заходиш і починаєш бігти. Ходиш і починаєш за ним бігти. В общем, я тільки що бігала, ви ото мені кажете, що ти так швидко знімаєш, знімати медленніше. Я подивилася, як ви знімали. Це і так, слава Богу, що я хоч щось поснімала. Бігла з тим телефоном по тому Костко, як ненормально.
Не дякуйте.
І не вспіла ще даже я нічого і снять, він уже каже, я вже все, я вже на виході. Вийшла на виход, а він вже в машину все складає.
Цініть, цініть кожну хвилину життя.
В общем, якщо вам буде цікаво, напишіть коментарі, я колись сама поїду і хорошенько вам познімаю. Бо там знімати не переснімати, там стільки класних продуктів можна купити, що, що я стільки не виходю.
Що я стільки не виходів.
Діма не виходить, а я виходю. Все для вас.